Часто, коли ми відзнімаємо лоти, то я себе тестую таким чином. Чи взяла б я цей лот собі, якби в мене був магазин? І з певненістю кажу, так, я хочу цей лот. Дівчата, давайте і хлопці, давайте подивимося на цей лот. Я думаю, його забере хтось дуже в добрі руки, так скажемо, піде він. Так, це класична модель міні в класичному кольорі. В такому ж кольорі на шнурівці. Міні в чорному кольорі. В рожевому міні, чорні міні-міні. Такі короткі. Зараз сама трендова модель. Тепер силікони на ліпучці дуже круті. Так, тут у нас йде пуговиця. Ця моделька, якість верх, як у кроксів, вони легкі, не втрачають форму. І зараз набуває ця модель шаленої популярності. Класична моделька. Дуже-дуже теплі. І трансформер. Тобто у вашого клієнта може бути три довжини, три образи. Знімаєте перший ярус, знімаєте другий, і ось у вас три довжини виходить. Дуже класна модель, і вони неймовірно теплі. Неймовірно теплі. Так, тепер наступний блок. Тут у нас йдуть тасмани в синьому, платформа в чорному, коричневій. Далі дві пари мокасин. Це комбіновані замш з вельветом. Чорні. Тепер платформа, зверніть увагу, платформа в сірому кольорі. Це модель J-Lo. В коричневому кольорі J-Lo. І ще одна, такі, як носить Дженніфер Лопес.
Ще одна платформа. І дві пари теплих тапок. І останній блок – це відкритий носочок. До речі, ці шльопки дуже круті. Домашні тапки. Ці, дивіться, які дуті. Вам знадобиться для того, щоб взуття у вас заграло такими супер красками в ваших бутиках. Щіточка, спрей і все. То, що ми привезли обув, взуття без коробок, то треба трошки-трошки вам буде докласти зусиль. До речі, тут дуже і домашні тапки у нас вийшли, да? Так. Це у нас лот номер 52. Дивіться, який він класний. І кольорів достатньо, і моделей різноманіття. Хто купував вже лоти, зверніть на нього увагу. Достойний лот.